Перед візитом українського президента у Вашингтон цими днями висадився десант українських політиків та громадських активістів. Вони зустрічаються з законодавцями, урядовцями, іншими впливовими особами, шукаючи підтримки для України у різних сферах. Сьогодні гостем нашої студії є головний редактор інтернет-видання «Остров» з Донецька Сергій Гармаш, який, як ніхто інший, знає, що сьогодні відбувається на Донбасі. Пане Сергію, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Не можу вас не запитати, як сприйняли прийняття законів про спеціальний статус Донбасу та е, про статус сепаратистів люди, яких безпосередньо стосується це питання?
Ну, чесно кажучи, ми були дуже розчаровані. І, знаєте, ще недавно була така популярний лозунг «Почути Донбас». Так от ми хочемо, щоб наша влада українська чула не тільки сепаратистський Донбас, але й патріотичний. Тобто тих людей, які були змушені виїхати з цього регіону, які втратили там свої домівки, втратили роботу і зараз нічого цього не мають. І ми не бачимо захисту наших прав, але ми бачимо, що наша влада чомусь захищає сепаратистів, їм оголошують амністію. І, знаєте, це так виглядає, що якщо зараз піду когось і вб'ю, а потім оголошу себе сепаратистом, то мені це теж буде амністовано. Тобто, ну, є дуже великі питання. Ми, все, що ми хочемо, захисту наших громадських прав. Знову ж таки, якщо там будуть оголошені вибори, то як ми зможемо брати в них участь, якщо там фізично нам буде небезпечно, і кого там оберуть. Тобто ці закони, цей закон практично консервує цю проблему. Цей регіон остаточно підпадає під вплив Росії, і, ну, я вважаю, що його треба просто відміняти. Це дуже, дуже небезпечний закон.
Чи маєте ви можливість, ви перевезли свій офіс, фактично переїхали працювати у Київ після цих подій, які сталися у, на Донбасі. Чи маєте ви можливість е, посилати інформацію назад на, в цей регіон і взагалі, чи люди там отримують інформацію з України?
Ну, справа в тому, що зараз інтернет – це єдине джерело взагалі української інформації на Донбасі, тому що е, телебачення українського там немає, радіо українського там немає, і все, що є, це інтернет. Але я мушу сказати, що, ну, влада взагалі це ніяк не використовує і не підтримує. От, наприклад, мій сайт, якби не іноземні гранти, які складають менше навіть, ніж п'ятдесят відсотків фінансування, да, то ми просто закриємось. І вже зараз я змушений був скоротити деяких людей. Тобто дуже важливо, Україна не має інформаційної стратегії щодо цього регіону, на жаль, і ніяк не впливає.
Ви можете, ви, ви можете перевірити, чи люди на Донбасі читають ваш сайт? Чи, чи, чи є це?
Звичайно, є статистика офіційна, так би мовити. Найцікавіше, що, незважаючи на те, що більшість наших читачів, тобто патріотично настроєних людей, виїхали з Донбасу, статистика відвідувань саме з Донецька, з Донецької області не зменшилась. Тобто, як була, так і залишилась. Ну, мабуть, сепаратистам теж цікаво читати нас.
А чи є на Донбасі ще люди, які повідомляють вам інформацію? Чи звідки ви дізнаєтеся, що там відбувається у зоні АТО?
Ну, по-перше, там є і наші люди, Є дуже багато, так би мовити, громадянських кореспондентів, тобто через той же Фейсбук дуже багато інформації нам надходить, яку ми просто перевіряємо зі, зі своїх джерел, да, використовуючи свої джерела, і вже передаємо на сайт.
На вашу думку, чи, чи правдиво інформує про ситуацію, яка відбувається, яка стається в зоні АТО, українська влада, українське населення?
Я однозначно скажу, що неправдиво, але я не знаю, чи це, так би мовити, воля така, чи це просто люди не знають, що вони кажуть. Але у нас є прямий контакт з добровольчими батальйонами, коли ми чуємо, що там вбили десять осіб, добровольчі батальйони кажуть нам, що вбили там більше ста людей, то, ну, звичайно, ми сприймаємо це як брехню. І взагалі дуже це небезпечний факт, тому що люди, наприклад, в Донецьку дивляться чи чують, що ес ен бе о повідомляє, що не було пострілів в Донецьку, да, і обстрілів, а вони в цей час знаходились там і чули, що була, були артилерійські обстріли. Тобто вони вже з недовірою відносяться взагалі до всього, що йде з України.
Чи маєте ви можливість якимось чином впливати на ту, той інформаційний потік, який йде з офіційного Києва?
На жаль, ні. Ні. По-перше, ну, офіційний Київ не потребує на, на, нашої інформації, на жаль. Ми впливаємо лише тим, тим, що даємо свою об'єктивну інформацію, а люди вже самі обирають, кого їм читати і кого слухати.
Тобто, що саме неправдиво говорить Київ? Те, що там е, применшує ступінь напруження?
Він применшує ступінь жертв, він применшує кількість біженців з регіону. І це дуже важливо, бо, я ж кажу, Київ не помічає оцю проблему того, що дуже багато людей повернули, виїхали з Донбасу і, і не мають ані житла, ані роботи. І зараз вони змушені повертатись назад в Донецьк, в Донбас, де стріляють, попереджу, ставати добровільними заручниками терористів лише тому, що їм ніде жити і немає де працювати.
Дякую, Сергій, за те, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Бажаю вам далі сили, натхнення займатися тим, чим ви займаєтесь, і поширювати правдиву інформацію про ситуацію у регіоні. Я нагадаю глядачам, що гостем студії був Сергій Гармаш, редактор донецького інтернет-видання «Остров».